Що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку з модом Millennium Dawn за Україну. Так, по-перше, у мене тут дослідження. А, я чекаю дві тисячі п'ятнадцятий рік. По-друге, як вступити в НАТО? Треба було загуглити перед тим, як сідати записувати. Десь же має бути якась... У нас два і чотири мільярди плюс. Прекрасно. Десь же має бути якась можливість. Ось тут вікно НАТО. Так, мені треба бути цей самий. Я нам з Європейського Союзу. Ви кандидатом в Європейський Союз. А де це можна зробити? Як, щоб стати кандидатом? Який сенс від цих фокусів? Від ось цих фокусів? А Т Г М вивчили? Ой, до речі, я щось затупив. Вже дві тисячі п'ятнадцятий. Вже ж спочатку електроніку, яка дасть мені швидкість вивчення технологій. І потім тільки все інше. Новий А Т Г М на виробництво ставимо. Ого, так, зачекайте. сто вісімдесят сім мільйонів? Я витрачу сто вісімдесят сім мільярдів. триста політвлади. Але тут ніде не дасть. Так, це мені нічого не дасть. Нова арта, та дякую за нову арту. Це або-або в нас вивчення, або це, або це. Воно просто якось дивно показано. Ну, а тут бонус для армії ще буде. М, давайте тебе. ЛТЕ. І в нас нова дивізія готова, танкова. Вперед сюди. І арту міняю на нову. Менпац також новий. Ну і на смарт-дрони. Все по електроніки ми повністю пройшлись. Ой, у нас багато грошей. О, вас можна поінвестувати. На, тримай поки що тільки одну. Тільки одну фабрику. У вас В В П мав би збільшитися, збільшитись прямо в рази. Ну, давайте вільні гроші, ті, які по-справжньому вільні. А що я роблю? Нащо мені повертати борг? Я і так за нього майже не плачу. Як стати кандидатом? Ще один танк, прекрасно. Нехай. Білоруські трактори візьму. Це ж має бути не тільки по фокусам. В рішеннях нема. Я якісь кнопки праворуч знайшов. Це щось не те. О, збільшити соціальні витрати і адміністративні витрати. Ви хочете сказати, що уфу, у мене вільні фабрики. Що може бути краще? Кого далі забудую? Перше, де в нафта є? На Галичині все. Наступне ти. Також фабриками. І я припиняю купувати фабрики. Все. два і дев'ять мільярда прибуток. В принципі, нам можна зменшити. Так, ще дрони вивчив. Промисловість, швидкість будівництва. Дивіться, нам треба збільшити соціальні витрати. Healthcare навпаки. Зменшити спробую. І defense spending. Це military, це... А, це саме military. Не можу зараз скинути. А чому децентралізація приводить до протестів? Децентралізація це навпаки хорошо. А тут, коротше, можу поміняти тут. Там нам дебафи дадуть. Так, зараз перекладу, що... про що це все взагалі. Ні, справді, а як вступити в НАТО і так далі? О, іноземний вплив. Ми можемо залишити все таким, як є. Надіть усі до останнього. Та, нехай, поки що байдуже. Натримай ще інвестиції Молдова. Хоча теоретично можна було просто на всі гроші, всі прям гроші вже туди закинути.
Коротше, я вирішив загуглити, як вступити в НАТО, і тут першим відос, який вибило, це просто мій відос. Там, де я по старим фокусам вступав в НАТО. Це не те, що мені треба. Так, там броня поліпшена. Промисловість. Там я зменшу споживання. Коли в мене два трильйони В В П буде? О, скоро. У мене дуже скоро підійде споживання електроенергії. Хм. За скільки побудуєшся? А, за шістдесят днів. Дасиш мені нуль п'ять. Ну, побудуй. Хм, шкода, що один через один не можна будувати. Типу, один, одну фабрику, один цей самий. О. Я, я зменшив витрати на медицину, так. Одну сонячну панель, одну фабрику, одну сонячну панель, одну фабрику. Ось так чергувати. Так, вперед, далі. Е, адміністрація, spending. Я як розумію, це бюрократія. Давайте збільшимо. І соціальні витрати збільшимо. Вони збираються збільшити військові витрати, ви знущаєтесь наді мною? Я навпаки збираюсь зменшувати. Я від... Пробачте, але я відмовлюсь. Ой, три і дев'ять мільярда прибуток. Але ми збільшимо соціальні витрати. Це збільшить витрати на майже два мільярди. Майже два мільярди додаткових витрат. Ні, серйозно, як увійти в НАТО? О, пальне збільшили, давай ще збільшимо пальне. О, збільшили витрати. Тепер нам треба соціальні витрати збільшити. Я не хочу. Пенсійна реформа. Більше пенсійні витрати. Але то я вивчив прекрасно тут. Тут більше нема чого вивчати. Далі в промисловість, щоб в нас, о, відновлювальна електроенергія швидше будувалась і більше б давали. Ну і ми дев'ять, до речі, отримуємо фабрик з, з торгівлі. Так, тут щось з зеленою енергією. Ось з корупцію збільшимо, тут популярність. Ну так, зробимо. Коротше, просто зелена енергія, так зелена енергія. Стадіон, так стадіон. Ну і вибачаю, що відволікаю вас від перегляду, але в мене тридцятого серпня вийде нова гра, в якій ви зможете пограти не тільки за Україну, а за будь-яку країну світу, яку тільки забажаєте. Вона взагалом вийшло, вийшла хорошою, мені подобається. Тому перейдіть по посиланню в описі і додайте до бажаного, і відстежуйте, і це мене дуже сильно підтримує. Так, Італія щось там, щось там робить. Може в Румунію інвестувати? Бо відкласти побільше грошей для чогось. Мені здається, я щось, щось упускаю. У нас мінус сорок чотири євроскептицизм, це ж хорошо. В будь-якому випадку я не бачу, де з цим євроскептицизмом взаємодіяти. І там ще один танчик був готовий в мене. А, до речі, я ж можу податки зменшувати фермерам. Вони зараз дев'ять відсотків нас забирають. Якщо я тикну ось це... О, ми зменшили витрати. вісім відсотків все. Окей, зменшили взагалі податки фермерам. Приберемо. Так, і... Адміністрація, витрати на адміністрування ще збільшити треба. Давайте спочатку зменшимо defense spending. Military spending. Витрати військові. Менші витрати. О, сучасний комп. Промисловість. Ну, байдуже на тебе. Сучасний три де принтер. Витрати два мільярди всього. Мені цікаво, якщо я зараз просто збережусь. Вийду в меню. Припустимо, нова гра.
Вперед. Мені здається, просто на початку гри щось упустив важливе. Можливо, десь в рішеннях. Ні, рішення сильно не відрізняються. Тільки ось це розкол, спорт Майдана. А як впливати на підтримку Майдана? Тут жодних рішень не дають для підтримки Майдана. А ось тут збільшують репрезентацію Майдана, таке ж? Ну ось тут пропаганда кооперації з НАТО, пропаганда кооперації з Європейським Союзом. Чому там не дали мені нічого? Зачекайте. А, ой, це не те. Думав, тут щось нове покажуть, ні. Це просто ми тут обираємо, які фокуси нам цікаві. Окей, повертаємось. Як мені вступити в НАТО, скажіть, будь ласка. Я просто який сенс далі продовжувати? Я всі фокуси пройшов, вони мені не дали ні НАТО, нічого. А проблема в тому, що на русню я просто не зможу напасти. Я просто не зможу. Мені просто не дають. Можна просто маріонеткою зробити. Але інвестувати в... Фу. Я уявляти не хочу. Фу. Чесно кажучи, я не прям кайфую від цього моду. Через повільний час і через ось цю не до кінця зрозумілість для мене. На, Молдова ще. Трохи інвестицій. Що тут по моєму впливу? десять відсотків всього. Буває. А, ну, військові витрати зменшили. Що там далі? А, все, в мене ідеальні. Ідеальні витрати по всьому. Давайте спробуємо провести пропаганда кампанії. Але це ж нічого не дає. О, зачекайте, що? Всі прийняли і ратифікували наш запит. Я, я в НАТО? Це через те, що я взяв про вестерн, чи що? Але я в НАТО. Прикол в тому, що я щойно поч... збирався, якщо ви помітили, що я почав казати, як почав казати так, мов я зараз збирався закінчувати це проходження, але вже ні. Може, якщо я вступив. Воно просто почало працювати в якийсь момент. Ну просто в якийсь момент все. Працюємо. Ей, дещо я проти? А як тебе тепер? Як? Як? Я маю бути кандидат. Із ен ю, кандидат member. А як мені стати кандидатом в Європейський Союз? Скажіть мені як? Хочу в ЄС. Може тепер рознесемо Білорусь із Русньою? Просто Русня на мене в якийсь момент точно нападе. Я не знаю, що вони зараз вивчають, але вони на мене нападуть. Скоріш за все, якщо тут реалістичні фокуси. Вони не реалістичні будуть, якщо вони на мене не нападуть. Ось ще танк. А вже ще танк. Це через те, що я пропаганду пустив чи що? А тепер пустіть мене в ЄС. Може це ось це треба взяти? А, нам сюди треба вкладатись, щоб стати потенційним. Воно тут зелене, тут червоне. Може нам треба зменшувати? Я просто... У мене європеїзм сто відсотків. Нам треба його зменшувати чи збільшувати? О, тут нічого не написано. На знак питання, якщо тикнути. Просто це дуже дорого коштує. І чомусь саме зеленим зменшення. Те, що я загуглив, на старій версії працює. Але мені потрібен вплив на вас, Німеччина. На, тримай Німеччина. На інфраструктуру. Франція. Тебе всюди максимальна інфраструктура? Да, нічого собі. На, тримай фабрику. Італія. Також фабрика. Іспанія фабрика. Португалія. Ого, Португалія забудована прям дуже хорошо фабрика. То там такі найбільші.
Польща також фабрика. Інші члени Є С такі. Я позабудовував. Британія. Ти Є С? То вона Є С. Ось я не можу. А, в мене грошей нема. І тепер швидше буду все досліджувати. двісті двадцять три мільярди в інвестиціях. Да. У мене прибуток тільки нуль дев'ять. Ой, майже менше мільярда. Це через, через те, що я позбільшував витрати. Окей. Так, на цьому я точно закінчу це відео, продовжу вже в наступному. Так, був, була, визнаю, визнаю, була мить, коли я вирішив, що треба закінчувати це проходження. Але ми вступили в НАТО, і це оновило, оновило моє бажання поки що закінчувати це проходження. Скоріш, онулювало. Що ж, дякую вам всім за перегляд, особливо спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку. Саме завдяки вам і виходить відео, якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом, посилання в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, взагалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!